Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчук чекає від Кабміну дозволу на ремонт Крюківського мосту без тендеру. Перша міська лікарня потребує п'яти мільйонів гривень на вирішення нагальних проблем, а кременчуцькі крадії цуплять щойно висаджені кущі. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з кременчуцьких новин. В рейтингу міських проблем аварійний міст через Дніпро вже тривалий час на першому місці. Міський голова Олег Бабаєв тримає питання під посиленим контролем. Та все ж є низка чинників, які не дають оперативно розпочати ремонт асфальтового покриття. Проблема в тому, що за законом без проведення тендеру роботи починати не можна, а часу на його проведення просто немає. Допоміг би спеціальний дозвіл Кабміну, але там мовчать. Тему досліджувала Олександра Демиденко.
Крюківський міст став відомим на всю Україну. Днями сюжет про наш аварійний мостовий перехід вийшов в ефірі одного з провідних центральних телеканалів. Столичні ЗМІ висвітлили кременчуцьку проблему на загальнодержавному рівні. Та ми все ще чекаємо милості від Кабміну. За словами фахівців, функціонувати мосту залишилось менше двох тижнів. Він не просто аварійний, він небезпечний. Через діюче законодавство намагання міської влади чим скоріш розпочати ремонт зайшли у глухий кут. Без тендеру не можна. Дати дозвіл на проведення необхідних робіт можуть у Кабінеті міністрів. Туди вже направлено необхідні запити. Та відповіді немає. Олег Бабаєв готовий розпочати ремонт коштом міста, хоча фінансувати роботи мав би балансоутримувач – Південна залізниця. Половину коштів там пообіцяли.
Южная железная дорога все-таки пятьдесят процентов будет нам на мост давать денег. То есть мы пятьдесят на пятьдесят для ремонта нашего Крюковского моста. Мост не терпит отлагательств с ремонтом. Поэтому постараемся это сделать побыстрее.
Закриється Крюківський міст, зупиниться і рух трасами державного значення Полтава-Олександрія та Бориспіль-Дніпропетровськ. Щоб хоч якось призупинити руйнування асфальтового покриття, було обмежено рух вантажівок. Все, що більше тринадцяти тонн, через міст не пускають. Та це мало що вирішує. На переправі регулярно виникають півторагодинні затори.
Асфальтне покриття нашого Крюківського мосту, воно знаходиться в критичному стані. Інструментальне обстеження технічного стану мосту проводиться раз на п'ять років, а водолазне раз на десять років. Також висновки були, що Крюківський міст, тобто опори знаходяться в задовільному стані, але цей міст відноситься до дефектних споруд. Тобто є дійсно на опорах тріщини, які з часом збільшуються.
Вирішити питання намагається і народний депутат Юрій Шаповалов.
Моя позиция однозначна. Нужно ремонтировать и нужно ремонтировать за государственные деньги.
Крайний выход, это, конечно, уже мы же не будем ездить по разрушенному мосту. Крайний выход, конечно, будем уже э, использовать свои бюджетные деньги. Я делал несколько запитов на министра инфраструктуры. Я, более того, я не совсем недавно встречался с Козаком. Э, Мы обсудили э, несколько вопросов, включая строительство моста нового, да, и э, ремонт. Ремонт ныне существующего.
Ситуація критична. Міст, що об'єднує ліву та праву частини Кременчука, через свій аварійний стан може просто паралізувати транспортне сполучення. А нам залишається сподіватися на розважливість та швидкі рішення чиновників державного рівня.
Перша міська лікарня імені Богаєвського на вирішення своїх нагальних першочергових проблем потребує близько п'яти мільйонів гривень. Про це працівники медичного закладу повідомили народному депутату України Юрію Шаповалову під час чергової зустрічі з виборцями.
Приймальне відділення, реанімація та лабораторія першої міської лікарні імені Богаєвського першочергово потребують оновлення та ремонту. У цьому особисто переконався народний депутат України Юрій Шаповалов. Екскурсію тими проблемними ділянками для народного обранця провела головний лікар медичного закладу Галина Бородянець. У супроводі профільного заступника міського голови Віктора Калашника парламентарій оглянув лабораторію, яка вже понад двадцять років не ремонтувалася належним чином. Також необхідне оновлення лабораторного обладнання.
Для того, чтобы переоснастить именно на самое необходимое оборудование для лаборатории, нужно сто пятьдесят — двести тысяч. А ремонт, ну, ремонт, я думаю, что тоже он выльется минимально двести пятьдесят тысяч нам будет необходимо. Тем более вы видели эти помещения, там нужно делать ремонт, там нужно делать приточно-вытяжную вентиляцию, это по требованиям, это то, что самое-самое необходимое, плюс освещение, это касательно лаборатории.
Вкрай потребують ремонту та переоснащення приймальне та реанімаційне відділення лікарні. На власні очі Юрій Шаповалов побачив, в яких умовах працюють фахівці даних відділень та отримують медичні послуги кременчужани. Проєктно-кошторисна документація ремонтних робіт готова, затримка в фінансуванні. Необхідна для цього сума близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. В разі сплати в міський бюджет спонсорських коштів реконструкцію приймального відділення та реанімації першої міської лікарні одразу розпочнуть. У той же час кременчуцьким лікарняним закладам є чим пишатися. За словами нардепа, у столиці з Кременчука беруть приклад щодо організації централізованого харчування в лікарнях.
Встречались с замом Попова, с Крамаренко Русланом. Вот. Он как раз по примеру Кременчуга хочет уже в Киеве сделать э, централизованное э, питание. Укрупнив это все, это позволит и нормально питать, и совершенно как бы и стоимость другая будет. Они сейчас выделяют э, порядка двадцати гривен на питание, в то время как И люди питаются непонятно как. Да? В то же самое, если не ошибаюсь, у нас шесть, сколько?
У нас семь гривен, и э, восемь месяцев вот мы работаем по этой новой системе, то ну, люди очень довольны.
семь. И люди очень довольны питанием.
Это разительно, то, что было, то, что есть, это.
Да, о чем? Вот мы ему и говорим, потому что у нас вот как бы при этой ситуации у нас кардинально изменилась ситуация с питанием.
Далі візит депутата Верховної Ради Юрія Шаповалова продовжився традиційним спілкуванням з виборцями. Головне питання, обговорене присутніми – реформування галузі охорони здоров'я, що вже розпочалось у Кременчуці.
Была частично э, начата эта реформа. Единственная проблема была, это не было, так сказать, финансирования. И этот вопрос я задал Богатыревой. Она поблагодарила, с одной стороны, руководство о том, что э, они взяли на себя и смелость, и обязательства в начале этой реформы. И, естественно, э, с- будет обязательно финансирование. Во всяком случае, меня в этом министр здравоохранения заверил. То есть под эти реформы, под эти программы будет финансирование.
Вчора у Кременчуцьких новинах ми повідомили про початок цьогорічного озеленення міста. Поки комунальники висаджують молоді саджанці та кущі на вулицях міста, дехто з журналістів намагається нав'язати громаді негативне ставлення до цього. Мовляв, кущі пропащі, саджанці задорогі. Втім, чи дійсно це так і куди у Кременчуці зникають висаджені рослини? двадцять першого січня було оголошено про проведення відкритих торгів на придбання рослинного матеріалу для озеленення Кременчука у дві тисячі тринадцятому році. Рівно за місяць, як того вимагає закон, торги відбулися.
Участие приняло две фирмы-поставщики посадматериала. <clears throat> Это «Голландские розы» и товарищество «Квіткова країна». Согласно их поданных заявок, согласно их перечня и их предложений, значит, победителем как и в ценовой, с ценовой, с ценовыми позициями, так и, соответственно, по товару, по ассортименту, по его, будем говорить так, приживаемости и ряду других позиций, было объявлено победителем торгов фирма ТОВ «Голландские розы».
Для прикладу, двометрові берези голландські троянди продадуть по шістдесят гривень за саджанець. Шукачі недобрих умислів закидають міській владі дорожнечу берез. Мовляв, ціну на саджанці завищено штучно. Втім, у Кременчуцькому лісгоспі нам повідомили, у них двометрова береза коштує стільки само – шістдесят гривень. А чи не в лісгоспі ми звикли купляти найдешевші по місту новорічні ялинки? Тож, проводячи цінову паралель, про завищення цін від підприємства «Голландські троянди» мову не ведемо. Щодо абстрактних дешевих берез, шукаємо їх в інтернеті. Знаходимо по тридцять п'ять гривень за саджанець. Телефонуємо з уточненнями. Дізнаємося, що берези дійсно були, але вже скінчилися, і не по тридцять п'ять, а навіть по двадцять п'ять гривень. І не двометрові, як потрібно Кременчуку, а набагато менші. Втім, у будь-якому випадку до участі у тендері у цьому питомнику справа не дійшла.
Добре, зараз саджанців немає, але взагалі ви берете участь у тендерах?
Нет, нет. Просто саженцев не так много, и у нас они быстро расходятся. Мы так людям порассылаем. Да у нас не предприятие, мы как частное лицо просто выращиваем их.
У комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука» визнають, нижча вартість саджанців на ринку дійсно зустрічається. Інша справа, що у підприємств не вистачає потрібного Кременчуку асортименту чи кількості рослин, або параметри рослин не відповідають затребуваним, або розташовані підприємства далеко від Кременчука, значить, вимушені були б витрачатися на дорогу. На усе це ще багато чинників зважають підприємства, приймаючи рішення про участь або не участь у тендері. Нагадаємо, оцінивши свою спроможність та потужності, позмагатися за озеленення Кременчука забажало лише два підприємства. Придбавати саджанці у когось іншого поза тендером комунальники просто не мають права. Поки комунальників обвинувачують у дороговизні закуплених саджанців, самі вони переконані у відповідності своїх дій до закону. В свою чергу вони обурюються іншим – крадіжками нововисаджених рослин. За одну тільки ніч після початку озеленення Полтавського проспекту звідси уже поцупили по кілька кущів самшиту та спіреї. Добігає кінця четвертий тиждень двомісячника чистоти та благоустрою, оголошений з вісімнадцятого березня у Кременчуці. Місто поступово змінюється, позбавляючись від накопиченого за зиму сміття та бруду. Активно в цьому напрямку працюють комунальники, зокрема ка те пе шістнадцять двадцять вісім, яке і вдень, і вночі чистить, шкребе, підмітає вулиці та вулички нашого міста. Тему продовжує Тетяна Андрієва.
Після довгої зимової перерви на вулиці Кременчука вийшли автомобілі-пилососи. Цих яскраво-помаранчевих машин із проблисковими маячками просто неможливо не помітити здалеку. Повільно, раз за разом зупиняючись, пилососи рухаються вздовж прибордюрної зони, підгрібаючи пісок та дрібне сміття, яке накопичилося тут за осінньо-зимовий період. А враховуючи примхи минулої зими та початку цієї весни, коли дороги щедро посипалися піщано-соляною сумішшю, у прибордюрній зоні і накопичились ті самі тонни суміші. За першим разом їх дуже складно прибрати, говорять представники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Тож процес прибирання прибордюрки доводиться повторювати по декілька разів на одній вулиці. Крім того, водієві пилососа раз за разом доводиться зупинятися і прочищати забиті піском труби автівки. Та незважаючи на це, вже значна частина вулиць міста на сьогодні розчищена.
Силами ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь в полном объеме практически убрана центральная часть города. Это осталась у нас улица Гагарина, Гранитная и Горького. Молодежным убрано на восемьдесят процентов. Вот мы сейчас здесь находимся, проспект пятьдесят лет Октября, улица Молодежная и улица Тельмана убрали. На сегодня приступили мы к уборке Полтавского проспекта, бригада сегодня работает. Полностью закончена центральная улица, это шестьдесят лет Октября и улица Киевская, Холоменюка, улица Первомайская, мы ее сделали, но в связи с раб-, дорожными работами Д Р С У придется еще раз нам ее пройти и повторить Работы. На сегодняшний день силами ка тэ пэ вывезено порядка до полутора тысяч тонн кубических метров э, прибордюрной части и э, в таком же приблизительном количестве это э, уличный смет. Это ветки, листья старые, тоже ка тэ пэ. В дальнейшем план это с центральной части мы будем переходить на Нагорную уборки улицы, Молодежный закончим, и после этого сегодня приступили пятьдесят лет С С С Р тоже параллельно. То есть после Нагорной полностью занимаемся Занасыпью и Крюковским районом.
Як зазначають представники Комунтрансу, одними пилососами Кременчук неможливо прибрати після зими. І території значні, і досить брудно після зими. Тому на ка те пе шістнадцять двадцять вісім було створено декілька механізованих бригад, які теж розчищають прибордюрну зону у різних районах міста. Два працівника з мітлою та лопатою, трактор-навантажувач, вантажівка і процес пішов. Ось так сьогодні розчищається прибордюрна зона на Молодіжному. Спочатку приберуть один бік вулиці, потім перейдуть на інший. Після цього до роботи візьметься пилосос.
У нас пылесос работает две смены, это дневная и ночная. То есть практически круглые сутки пылесос находится в городе по уборке прибордюрной части улиц. В день силами пылесоса мы выводим порядка до пятнадцати тонн земли в зависимости от накопления. Плюс, минус, немножко меньше, чуть немножко больше в основном. Ну, работу пылесоса вы сегодня видели, то есть в зависимости от загрязненности прибордюрной части и получается и протяженность уборки улицы, и время затраты на него.
Все сміття із прибордюрної зони вивозиться на сміттєзвалище, що на вулиці Пугачова. Це район Ривівки. Пилососи тут розвантажуються. Сюди ж вивозять і вуличне сміття з усього Кременчука.
Здесь, согласно решению исполкома, у нас идет прием, это в осеннее время опавшей листвы, веток. И сейчас тоже идет уличный смет, это ветки, лист старый и земля с прибордюрной части. Все, больше здесь мы никакого приема другого мусора не производим.
Професія правоохоронець – захищати правопорядок та громадян. Таку мету поставили перед собою вихованці міліцейського класу Кременчуцького колегіуму номер двадцять п'ять. До речі, єдиного класу такого профілю на Полтавщині. Діти вже визначилися, де продовжуватимуть освіту, але одна справа планувати, інша – побачити вищий навчальний заклад на власні очі. Вчора делегація двадцять п'ятого колегіуму побувала з екскурсією у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ.
Спочатку на базі Кременчуцького колегіуму номер двадцять п'ять створили міліцейську академію. Згодом академія перетворилася на профільний міліцейський клас. Це стало можливим завдяки об'єднаним зусиллям автозаводського райвиконкому, відділу освіти, міського управління міліції та керівництва колегіуму. Сьогодні в спеціалізованому класі навчаються учні, відібрані з усього міста. Вони пройшли співбесіду, медичну комісію і, головне, довели, що хочуть стати правоохоронцями.
Класс этот характерен тем, что кроме тех предметов, которые идут по общей программе школьной, они изучают специальные предметы, углубленно изучают правовую, правовую структуру, юридическую. Они более серьезно относятся к физкультуре, а точнее, это будем говорить уже о физической культуре, которая будет нужна при поступлении и, и в дальнейшем.
Майбутні правоохоронці оглянули господарство та навчальні аудиторії університету, пообідали у курсантській їдальні, поспілкувалися з викладачами, відвідали мультимедійний тир та спортивний комплекс вишу, медичну частину та так звану казарму, університетський гуртожиток. Саме у казармі кременчужани зустріли свого земляка, курсанта другого курсу факультету кримінальної міліції Віктора Пустовалова. Останній поділився своїми враженнями про навчання та службу у Дніпропетровську.
Учиться несложно, университет очень хороший, квалифицированные сотрудники. Ну, брать по учебе, то я скажу, интересная учеба, позволяет способности, время, которое занимает именно она. Э, Касательно службы, несложно, как, скажем, по сравнению с другими вузами, если мы общаемся с курсантами других вузов. И как бы поступайте.
Поталанило школярам потрапити у Національний центр аерокосмічної освіти молоді та побувати на виставці ракетної техніки. Програма була надзвичайно насиченою та цікавою.
Мені дуже сподобалась наша подорож. Ми дізналися багато чого е, нового. Е, Ми, ми дуже раді цієї зустрічі. Також ми хочемо продовжувати освіту в цьому, е, в цьому закладі.
Після сьогоднішнього відвідування в університеті я вже неоднократно переконався, що цей якби шлях якби для мене буде найкращий, тому що якби мій батько працює в органах внутрішніх справ, та після сьогоднішньої екскурсії якби я в цьому ще раз переконався, що це саме мій шлях.
У підготовці майбутніх правоохоронців активну участь беруть не тільки педагоги, суттєво допомагають і військовослужбовці Кременчуцького окремого батальйону внутрішніх військ і, власне, міліціонери Кременчуцького гарнізону.
Я не думаю, что только вот этот класс, в следующем году мы тоже будем набирать класс. И я думаю, э, будет э, большинство желающих приобрести свои умения, навыки, знания в нашем классе и в дальнейшем в этом прекрасном Днепропетровском учебном э, учреждении.
Таким був інформаційний день четверга одинадцятого квітня. Як завершиться тиждень, дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин на Лтаві. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!